Я вам скажу, який базар? Ви знаєте, я прекратив збір з базару ще в 2008 році. Я тоді його встановлюю, я робив документи, я вистроїв його. Все, далі передалося, я не збирав. Тепер на питання щодо будівлі. Переважна більшість тут населення, переважно тут хтось живе в власному будинку, так? Що всі крадії, всі злодії. Тепер скажу я вам за себе. Мені 30...
Та вони в таких будинках, як ви.
Тепер я даю відповідь і прошу не перебивати. Мені 36 років. Я молодий, і я навіть горжусь тим, що я щось встиг і добудував. Це є зараз нашого всього коробка. І хто будувався, знає, що таке будинок, що таке коробка. Це тільки 20% всього будівництва. І це моя гордість, тому що я мужчина, і я повинен щось будувати. Я не є, розумієте, відверто. Я не алкаш. Я не синяк, що, наприклад, прогулюю гроші. Я заробляв і я вкладав. Вкладав, наприклад, той будинок навіть побудував. Будую я його з 2006 року. За 6 років я, наприклад, ну якщо зробив коробку, мені кажеться, це мені, я скажу, я горжусь цим, і це мені плюс.